Basically gathering impressions about the elections and what went wrong, what went right, each of the candidates.
Пане посол, що ви думаєте про ці дебати і чи стануть вони вирішальним для результатів виборів?
Do you think that these were determinative as far as the outcome of the election?
І якщо так, то на чию користь?
That the debate certainly favored Kamala Harris.
Я думаю, що дебати безумовно виграла Камала Гарріс.
She has presented herself as something new.
Вона показала щось нове. Очевидно, що вона 3,5 роки була віце-президентом, але тепер вона представила себе.
She has obviously been vice president for 3.5 years, but she's presenting herself, I'm not Trump, I'm not Biden, I'm younger, I'm a woman, and so on.
Мовляв, я не Трамп, я не Байден, я молодша, я жінка і так далі. І вийшла ніби презентація.
And she's getting away with that as a new presentation.
І Трамп насправді не спромігся поставити запитання. Він не запитав щодо міграції, що ви будете з цим робити, як щодо смертей від фентанілу, що ви з цим будете робити?
And Trump failed, really, to ask questions and say, what about immigration? What do you do about that?
Він не ставив цих питань.
What about fentanyl deaths?
Тож вона справді добре показала себе на цій дискусії.
And what did you do about that? He didn't ask those questions.
Але до виборів ще майже 2 місяці, трохи менше, і все ще може статися.
So she really came out well from this debate.
Don Bacon, who is a conservative Republican congressman from
Yep.
Дон Бейкон, консервативний республіканський конгресмен з Небраски, відповів на постійні заяви Трампа, що той може розв'язати цю війну за 24 години.
Nebraska, right, was speaking. He's speaking now, by the way, and he was saying in his responding to the Trump's continuous claims that he would be able to solve this war in 24 hours, he said, well, we had examples of wartime president, a warrior president, as Eisenhower promising to end the Korean War, and Nixon promising to end the Vietnam War.
Бейкон сказав: "У нас були приклади президента війни, президента воїна, як Ейзенхауер, який обіцяв покласти край Корейській війні, і Ніксона, який пообіцяв покласти край війні у В'єтнамі. Це просто політики, які використовують свою харизму або імідж божевільного, і це Ніксон. Я не знаю, чи доречні тут ці приклади.
This is just sort of a politicians who ride on the
Barack Obama ran for president twice, promising to end two wars.
Але Обама двічі балотувався в президенти, обіцяючи покласти край двом війнам.
two wars, and everyone, Zelensky ran on the promise of finishing the war.
Дві війни, так, справді, і Зеленський також йшов у президенти з обіцянкою закінчити війну.
And look, we got a bigger war, for whatever that's worth. What do you make of this claim?
І подивіться, ми отримали тільки більшу війну.
Is this just typical Trumpian hyperbole?
Що ви думаєте про заяви Трампа? Це просто типова трампівська гіпербола?
Well, I think he's sincere in that he wants to end the war. That much I agree with.
Я думаю, що він щирий у тому, що хоче закінчити війну.
But it's not that simple.
З цим я згоден. Але це не так просто.
Vladimir Putin is waging this war because he wants to.
Володимир Путін веде цю війну, тому що хоче. Він хоче знищити Україну, хоче її заволодіти.
He wants to destroy Ukraine. He wants to take it over.
І якщо він думає, що може досягти успіху, він буде продовжувати.
And if he thinks he can succeed, he will keep going. So the only way you end the war is to make it clear to Putin that he can't win, that he will be defeated and he will weaken Russia.
Тож єдиний спосіб покласти край війні – дати зрозуміти Путіну, що він не може перемогти, що він зазнає поразки, і це послабить Росію.
And if you do that, then I think there's a chance to maybe looking at how to end the war.
І якщо ви це зробите, то я думаю, є шанс шукати, як покласти край війні.
But first you have to establish.
Ваші враження і щодо питання одвічного, чому Дональд Трамп і тут на цій події відмовився побажати Україні перемоги.
Це свідчить про те, що ми з вами, в принципі, усвідомлюємо, якою станом на сьогодні є ставлення Трампа до України. І чи воно збережеться, чи ні, ми маємо з вами працювати, щоб воно змінилось. Але те, що він до цього часу не може сформулювати чітку позицію, це дуже неприємний сигнал. Багато українців вирішили для себе це питання простіше. Нехай тоді переможе Камала Харріс, якщо цей конкретно не може нічого сказати доброго про Україну.
Якщо так станеться, нам зрозуміліше, якою буде позиція адміністрації, приблизно такою, як є сьогодні, з тими можливими змінами, які відбуваються в розвитку кожної адміністрації. Всі адміністрації, слухайте, я працював в Сполучених Штатах, коли адміністрація президента намагалась натиснути кнопку перезавантаження. Вони все ще вірили, що з Росією може перезавантажити. Це зайняло десятиріччя, щоб та думка, яка у нас в голові була, дійшла і до них. Ні, Росія – це ворог не тільки України, але й всього того, що називається для нас демократичний світ. Якщо демократична і республіканська партія розуміють це, я думаю, що зміни, які сидять в одній голові, конкретні, теж ну, воно прийде до цього. Так завжди було з американським президентом. Вони починали з того, що заглядали в очі Путіну або комусь попереднику, сподіваючись там знайти якусь душу. З часом вони зрозуміли, що цього, на жаль, не відбувається.
То там просто суцільна порожнеча замість душі.
Я говорив як з Путіним, так і з Трампом. Я зрозумів, що вони не знайдуть спільну мову між собою, особисто з одним і з другим.
Особисто ви спілкувалися, вау.
Але я розумію, що вони не знайдуть розуміння між собою, там зовсім різні, різні світи. Нам здається, спрощені моделі, але повірте мені, що є багато запобіжників в головах кожного з президентів, особливо їх оточення, їх електората, щоб не допустити тих рішень, які будуть найбільш болючими для нас. І те, що ми, до речі, почали нашу розмову з тим, говорять за спиною чи не говорять, те, що велика домовленість, яка може стати Україна, може і стати жертвою, це найбільша проблема, яку українська дипломатія має ліквідувати.
There will be a panel later on today with Anne Applebaum and others about creeping authoritarianism.
Сьогодні тут буде дискусія з Енн Еплбаум та іншими про повзучий авторитаризм.
There's all this talk, and Timothy Snyder talks about authoritarianism in his book on tyranny.
І Тімоті Снайдер говорить про це. Що ви думаєте, це якийсь узгоджений поштовх?
Is this a concerted kind of push?
Бо це виглядає як кілька спорадичних реакцій.
Because, I mean, if you take a look at it, it looks like a bunch of sort of sporadic reactions to the...
Наскільки це узгоджений процес, про який ми повинні хвилюватися?
I was just in Colombia, Bogota, Colombia, and I was there right after the stolen election of Nicolas Maduro, and all the bad actors were there.
Я щойно був у Колумбії, в Боготі. Я був там одразу після того, як Ніколас Мадуро вкрав вибори в Венесуелі. І всі погані хлопці були там.
Russia, China, Nicaragua, Cuba, Iran, they're all working with each other.
Росія, Китай, Нікарагуа, Куба, Іран. Вони всі працюють один з одним. Чому б Ірану хвилюватися про те, що відбувається в Латинській Америці?
Why would Iran care about what goes on in Latin America?
Але вони всі там. Китай, Росія. Ви знаєте, росіяни фактично надіслали військових радників, щоб допомогти Мадуро залишитися при владі.
But yet, they're present. China, Russia, the Russians have actually lent military advisors to help Maduro stay in power.
То це скоординовано, чи це просто російські туристи випадково відвідали Венесуелу в той час?
So is that coordinated or is that that time?
Where does Trump, though, come in here? Because, yes, on the one hand, he's sort of friendly to Putin.
Але де тут Трамп? Бо так, з одного боку, він начебто дружній до Путіна, він все одно не каже, що хоче перемоги України, що він продемонстрував на дебатах.
He still won't say that he wants Ukraine to win, as he demonstrated at the debate. At the same time, it's probably a stretch to say that he would be supportive of Maduro or
У той же час, мабуть, було б натяжкою сказати, що він підтримав
No, he's not.
Iran or...
I mean, it's completely,
би Мадуро. Це абсолютно заплутано, тому що Трамп не любить Україну, але йому також не подобається і Венесуела.
it's in a way completely confused because Trump doesn't like Ukraine, but he also doesn't like Venezuela.
Він не любить Китай, він не любить Кубу, тому що все ще залишився менталітет холодної війни, антикомуністичний менталітет.
He doesn't like China.
Але цей конфлікт тут, в Євразії, більш складний, тому що це не просто комунізм проти демократії.
He doesn't like Cuba because he still has this leftover Cold War mentality, anti-communist.
Presidential debates between Donald Trump and Kamala Harris,
Під час президентських дебатів між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс Трамп зазначив, що він може легко вести переговори як з президентом Зеленським, так і з президентом Путіним, і сказав, що його бояться всі диктатори світу.
President Biden said that he would easily negotiate with both President Zelensky and President Putin.
Що дає йому право так говорити? І з вашої точки зору, він сказав, що переговори про мирну угоду між Україною та Росією займуть максимум 24 години.
Sorry, one second. During these presidential debates between Donald Trump and Kamala Harris, Trump mentioned that the war.
Яка ідея Трампа? Як він це зробить?
Oh, well, look, I mean, that's obvious.
Це очевидно, він збирається прийняти російську сторону і, по суті, скаже, що ми повинні зупинити війну.
He's going to take the Russian side and basically say, we have to stop the war. Russia can keep all of the territory that it grabs, and that's that.
Росія може зберегти всю територію, яку вона захопить, і все. І Путін буде дуже радий.
Will be very happy. I think what the debate demonstrated is how easy it is to manipulate him, because Kamala Harris succeeded in triggering him on all sorts of things.
Ви знаєте, я думаю, що дебати показали, наскільки легко ним маніпулювати, тому що Камалі Гарріс вдалося спровокувати його на різні речі. Путін зробив те саме. Він сказав Трампу: "О, ти чудовий лідер, я вас поважаю".
Putin did the same thing. He told Trump, oh, you're a great leader, I respect you.
І его Трампа тепер йому каже: "Вау, знаєте, цей хлопець справді знає, про що говорить".
And Trump's ego is such that he hears that and he thinks, wow, this guy really knows what he's talking about.
І це основа його стосунків з усіма цими силачами.
And that's the base.
Я в розмові з відомим нашим глядачем Адріаном Каратницьким, який також дивився ці дебати, він сказав, що, ну, взагалі найкраще було дивитися їх в беззвучному варіанті взагалі і дивитися на обличчя і жести, і non-verbal speech, так, невербальну мову Дональда Трампа, як він реагував, а він саме реагував, він саме захищав себе і таким чином продемонстрував те, що він залишається людиною імпульса, і він таким чином не є готовим до найвищої посади в країні.
Ну так, різні оцінки, є явні критики Дональда Трампа, є трампісти, які присутні. Середня, що називається, оцінка знаходиться, як завжди, десь посередині. Важливо те, що адміністрація президента Джо Байдена продовжує наполягати на тому, саме вона зробила найбільш важку частину роботи, взяла на себе створення антипутінської коаліції. І саме цим і пишається віце-президентка в його адміністрації Камала Харріс.